Британський міністр фінансів Джордж Осборн на засіданні у Брюсселі виступив проти зменшення бонусів для банкірів, однак не здобув підтримку колег з інших країн Є С. Пропонується, щоб премії банківським працівникам були не вищими за розмір зарплати за рік або у виняткових випадках за два роки. Питання про премії банкірам буде винесено на голосування в Європарламенті у квітні.
Presidency achieved the result
Ми досягли результату, на який очікували від сьогоднішньої зустрічі. Простір для подальших переговорів досить незначний.
Uh, the space for further negotiation is quite narrow, and it depends on and the Parliament.
Рішення залежить, очевидно, від доброї волі Єврокомісії і Європарламенту.
З початку кризи багато європейців висловлює обурення, що на порятунок банків кидають державні кошти, а банкіри надалі отримують щедрі заохочення.
Cette irresponsabilité euh, qui veut que les bonus euh, puissent être versés sans aucune limite, au point que les banquiers ou certains banquiers, ça suffit, ça suffit, c'est fini.
Це безвідповідальність виплачувати премії без будь-яких обмежень доходило до того, що деяким банкірам платили більше за ризиковані операції. Досить, досить, з цим покінчено.
Нові правила може бути ухвалено тільки більшістю, тож Британія не зможе скористатися правом вето. Але після того, як так званий податок Тобіна ухвалили одинадцять країн Є С, здається, що між Британією та найбільшими економіками континенту дедалі різниця бачення майбутнього європейського фінансового ринку.